So I'm going to start by telling you that I think you already know a lot about the knowledge economy.
По-перше, я б хотіла сказати, що, напевно, ви всі достатньо вже знаєте про економіку знань.
So I'm going to ask you a couple of questions to begin with.
І для початку я хотіла б задати вам декілька питань, два питання.
How many people here, you can raise your hand if it's true, have said in the last 5 or 10 years, the world is really changing?
А скільки людей тут в залі, ви можете, будь ласка, підняти руку, якщо вам траплялося це робити, за останні 5-10 років сказали, зробили таку замітку, що насправді світ змінюється.
Thank you for those hands.
Дякую за ваші руки підняті.
The next question's harder, so be prepared.
А наступне питання дещо складніше, отже, будьте готові.
How many of you have heard the term the Industrial Revolution?
А скільки людей чули термін «промислова революція»?
Yes, 10th grade, yeah?
10 клас, історія, всі знають.
Okay, good.
Добре.
So, the term Industrial Revolution describes a time in 1900s, early 1900s, where the economy changed from agriculture, who was best at growing crops, to industry, who was best at producing products.
Ну, ми всі знаємо, що в 1900-х роках прийшла так звана промислова революція, яка змінила соціальний устрій з більш аграрно орієнтованого на сільське господарство, орієнтоване на вирощування продуктів харчування, до промисловості, яка була орієнтована на створення продуктів.
Okay, so at the same time that the economy changed, the skills that were needed for that economy needed to change too.
Отже, з тим, як змінювалася економіка, навички і знання, потрібні для ведення економіки, також змінювалися.
So if you're in an agricultural economy, you need to know a lot of general information about raising crops, raising livestock, predicting the weather.
Отже, якщо ви займалися сільськогосподарською, були задіяні в сільськогосподарській економіці, ви мусили знати, як вирощувати сільськогосподарські культури, як вирощувати тварин, як прогнозувати погоду.
But if you're working in a factory, you need to know something much more specialized, and you need to know a lot of factual information.
Але якщо ви працюєте на заводі, працювали на заводі, вам потрібна була набагато більш фактична, набагато більш детальна інформація.
People needed to learn to read and write. They needed to learn to follow directions.
А люди мусили навчитися читати, писати, навчитися виконувати інструкції.
And that became the traditional education system throughout most of the industrialized world.
І такою стала, орієнтованою на це, стала традиційна система здобування знань, система освіти в більшості промислових економік.
Okay, so that system was really good at meeting the needs in the industrial economy.
Отже, ця система була прекрасно підготовлена для того, щоб відповідати потребам промислової економіки.
But now things have shifted again, and we're in what's called the knowledge economy.
Але наразі стан справ також змінився, і ми ввійшли в так звану економіку знань.
The ability to create, share, and use knowledge is the driving force to economic success.
Вміння створювати знання, ділитися знаннями і використовувати знання – це ключовий фактор для успіху в цій новій економіці.
So at the same time that Ukraine has been going through this huge transition with the breakup of the Soviet society, the world has been changing.
Отже, в той час, як Україна приходила, ну, робила свій такий величезний перехід від планової економіки до ринкової економіки після розпаду Радянського Союзу, світ також не стояв на місці, він також змінювався.
Even if suddenly all the industry and factory that made Ukraine successful in the past was to exist again, it would not bring the same level of success that it did in the past,
Навіть якщо в Україні раптом з'явилися всі ті фабрики і заводи, які раніше в радянські часи приносили їй успіх, Україна би не досягла такого економічного успіху в світі, як тоді.
because the world has changed.
Тому що світ змінився.
And the skills needed in that new world have also changed.
І навички і знання, які потрібні в цьому новому світі, також змінилися.
Okay. So how do we know that things really have changed?
Як ми знаємо, звідки ми знаємо, що насправді стан справ змінився?
You told me you saw it.
Ви сказали, що ви бачите зміни самі.
You're already talking about it.
І ви вже говорите про це.
But in fact, there's also concrete, measurable information.
Но насправді існує також конкретна інформація, якою можна виміряти цей ступінь.
The most successful countries in the world no longer have more than a quarter, roughly, a quarter of their economy under agriculture and industry.
Найбільш успішні економічно розвинені країни в світі вже не мають більше за чверть, за 25% своєї економіки, присвяченої сільському господарству.
There was a huge, and in industry, agriculture and industry.
Перепрошую, і сільського господарству, і промисловості.
Okay.
The World Bank did a study to try to explain the incredible growth that South Korea experienced between 1960 and 2003.
Світовий банк зробив дослідження для того, щоб спробувати пояснити величезний ривок, який зробила в економіці Південна Корея з 60-х років до 2000-х.
Okay, so this way fast line is 11 times growth of per capita GDP that South Korea had.
Отже, чорна крива, яка дуже різко зростає, це показується зростання економіки в 11 разів в Південній Кореї. Це вимір йде на ВВП, на душу населення.
Okay, Mexico, which had about the same level of resources, is that low line, second line there.
А сіра лінія – це Мексика, це динаміка Мексики. На початку, якщо ви бачите, Мексика мала приблизно той самий рівень ресурсів, забезпеченості ресурсами.
Okay, Mexico's GDP in that same time period doubled.
В той самий період часу ВВП в Мексиці зріс вдвічі.
Okay, so why did one country get 11 times growth and another only 2 times?
Отже, чому в одній країні ВВП зріс в 11 разів, а в іншій лише вдвічі?
The researchers at the World Bank looked at the factors involved in knowledge economy, and they took those factors away to do a comparison.
Дослідники Світового банку зробили моделювання, вони розглянули фактори, які сприяють успіху в економіці знань, і в моделі вони прибрали ці фактори.
Yeah. And what they found was without those factors, the South Korea economy would not have even matched Mexico's.
І що вони дізналися, що без цих факторів, без цих чинників Південна Корея навіть би не зрівнялася по розвитку з Мексикою.
Another statistic for you. 1% increase in the ratio of research and development to GDP will give you a 0.78 increase overall in a country's GDP.
So it's 1% increase in this ratio gives this increase.
Yes.
Ага.
What 1% increase in, yeah.
Ще деякі yeah. Thanks. Ще деякі факти, деякі цифри для ілюстрації. Якщо коефіцієнт співвідношення внеску в дослідження та розвиток в країні до ВВП країни зростає на 1%, в цьому разі сам ВВП зростає на 0,78%.
So I'm going to start by telling you that I think you already know a lot about the knowledge economy.
По-перше, я б хотіла сказати, що, напевно, ви всі достатньо вже знаєте про економіку знань.
So I'm going to ask you a couple of questions to begin with.
І для початку я хотіла б задати вам декілька питань, два питання.
How many people here, you can raise your hand if it's true, have said in the last 5 or 10 years, the world is really changing?
А скільки людей тут в залі, ви можете, будь ласка, підняти руку, якщо вам траплялося це робити, за останні 5-10 років сказали, зробили таку замітку, що насправді світ змінюється.
Thank you for those hands.
Дякую за ваші руки підняті.
The next question's harder, so be prepared.
А наступне питання дещо складніше, отже, будьте готові.
How many of you have heard the term the Industrial Revolution?
А скільки людей чули термін «промислова революція»?
Yes, 10th grade, yeah?
10 клас, історія, всі знають.
Okay, good.
Добре.
So, the term Industrial Revolution describes a time in 1900s, early 1900s, where the economy changed from agriculture, who was best at growing crops, to industry, who was best at producing products.
Ну, ми всі знаємо, що в 1900-х роках прийшла так звана промислова революція, яка змінила соціальний устрій з більш аграрно орієнтованого на сільське господарство, орієнтоване на вирощування продуктів харчування, до промисловості, яка була орієнтована на створення продуктів.
Okay, so at the same time that the economy changed, the skills that were needed for that economy needed to change too.
Отже, з тим, як змінювалася економіка, навички і знання, потрібні для ведення економіки, також змінювалися.
So if you're in an agricultural economy, you need to know a lot of general information about raising crops, raising livestock, predicting the weather.
Отже, якщо ви займалися сільськогосподарською, були задіяні в сільськогосподарській економіці, ви мусили знати, як вирощувати сільськогосподарські культури, як вирощувати тварин, як прогнозувати погоду.
But if you're working in a factory, you need to know something much more specialized, and you need to know a lot of factual information.
Але якщо ви працюєте на заводі, працювали на заводі, вам потрібна була набагато більш фактична, набагато більш детальна інформація.
People needed to learn to read and write. They needed to learn to follow directions.
Люди мусили навчитися читати, писати, навчитися виконувати інструкції.
And that became the traditional education system throughout most of the industrialized world.
І такою стала, орієнтованою на це, стала традиційна система здобування знань, система освіти в більшості промислових економік.
Okay, so that system was really good at meeting the needs in the industrial economy.
Отже, ця система була прекрасно підготовлена для того, щоб відповідати потребам промислової економіки.
But now things have shifted again, and we're in what's called the knowledge economy.
Але наразі стан справ також змінився, і ми ввійшли в так звану економіку знань.
The ability to create, share, and use knowledge is the driving force to economic success.
Вміння створювати знання, ділитися знаннями і використовувати знання – це ключовий фактор для успіху в цій новій економіці.
So at the same time that Ukraine has been going through this huge transition with the breakup of the Soviet society, the world has been changing.
Отже, в той час, як Україна приходила, ну, робила свій такий величезний перехід від планової економіки до ринкової економіки після розпаду Радянського Союзу, світ також не стояв на місці, він також змінювався.
Even if suddenly all the industry and factory that made Ukraine successful in the past was to exist again, it would not bring the same level of success that it did in the past,
Навіть якщо в Україні раптом з'явилися всі ті фабрики і заводи, які раніше в радянські часи приносили їй успіх, Україна би не досягла такого економічного успіху в світі, як тоді.
because the world has changed.
Тому що світ змінився.
And the skills needed in that new world have also changed.
І навички і знання, які потрібні в цьому новому світі, також змінилися.
Okay. So how do we know that things really have changed?
Як ми знаємо, звідки ми знаємо, що насправді стан справ змінився?
You told me you saw it.
Ви сказали, що ви бачите зміни самі.
You're already talking about it.
І ви вже говорите про це.
But in fact, there's also concrete, measurable information.
Но насправді існує також конкретна інформація, якою можна виміряти цей ступінь.
The most successful countries in the world no longer have more than a quarter, roughly, a quarter of their economy under agriculture and industry.
Найбільш успішні економічно розвинені країни в світі вже не мають більше за чверть, за 25% своєї економіки, присвяченої сільському господарству.
There was a huge, and in industry, agriculture and industry.
Перепрошую, і сільського господарства, і промисловості.
Okay.
The World Bank did a study to try to explain the incredible growth that South Korea experienced between 1960 and 2003.
Світовий банк зробив дослідження для того, щоб спробувати пояснити величезний ривок, який зробила в економіці Південна Корея з 60-х років до 2000-х.
Okay, so this way fast line is 11 times growth of per capita GDP that South Korea had.
Отже, чорна крива, яка дуже різко зростає, це показується зростання економіки в 11 разів в Південній Кореї. Це вимір йде на ВВП, на душу населення.
Okay, Mexico, which had about the same level of resources, is that low line, second line there.
А сіра лінія – це Мексика, це динаміка Мексики. На початку, якщо ви бачите, Мексика мала приблизно той самий рівень ресурсів, забезпеченості ресурсами.
Okay, Mexico's GDP in that same time period doubled.
В той самий період часу ВВП в Мексиці зріс вдвічі.
Okay, so why did one country get 11 times growth and another only 2 times?
Отже, чому в одній країні ВВП зріс в 11 разів, а в іншій лише вдвічі?
The researchers at the World Bank looked at the factors involved in knowledge economy, and they took those factors away to do a comparison.
Дослідники Світового банку зробили моделювання. Вони розглянули фактори, які сприяють успіху в економіці знань, і в моделі вони прибрали ці фактори.
Yeah. And what they found was without those factors, the South Korea economy would not have even matched Mexico's.
І що вони дізналися, що без цих факторів, без цих чинників Південна Корея навіть би не зрівнялася по розвитку з Мексикою.
Another statistic for you. 1% increase in the ratio of research and development to GDP will give you a 0.78 increase overall in a country's GDP.
So it's 1% increase in this ratio gives this increase.
Yes.
Ага.
What 1% increase in, yeah.
Ще деякі yeah. Thanks. Ще деякі факти, деякі цифри для ілюстрації. Якщо коефіцієнт співвідношення внеску в дослідження та розвиток в країні до ВВП країни зростає на 1%, в цьому разі сам ВВП зростає на 0,78%.